Мости Кареро, такий балочний мост. І даний трактор коштує двадцять вісім п'ятсот. DONGFENG чотириста чотири джі два. Такі є по наявності. Це в нас з синхронізованою коробкою передачі, з реверсом, з примусовою гідравликою. Так, ловольчики п'ятсот чотири є в трьох комплект-, комплектаціях. Є без кондиціонера, є з кондиціонером з примусовою гідравликою і є, е, з кон-, е, Pro. І є прошечка, ось бачите, стоїть. Що за доб? Доб то доб. Такі от. Е, ні, двадцять вісім п'ятсот доларів. Така джинма п'ятдесяточка із кабінкою. Коштує десять тисяч доларів. Дякую за подаруночки, за вподобаєчки. DONGFENG двісті сорок чотири джі два. Е, коштує вісім шістсот. <clears throat> Це в нас сороківочка звичайна. От без рівної підлоги. <clears throat> дев'ять п'ятсот такі коштує. Такий булат прошечка буде коштувати шість двісті доларів. Джинмочка люксова шість вісімсот. Соліс Екстра із кабінкою одинадцять сімсот. Фронтальний навантажувач теж є по наявності. Вже вкомплектований. Отакий от Янмарчик ер ес двадцять чотири, будь ласка. В дуже гарному збереженому стані. Отак воно все виглядає. Е, по кулісі, да нічим воно не змащується. Е, там, е, дивіться, там по кулісі є пробочка зливна. Якщо ви тільки його взяли, от, открутіть пробочку, е, може там бути вода. Якщо мороз, то воно замерзає. Так, вісімдесят сто, значить є сімдесят п'ять коників.